Як знайти справу, у якій тобі немає рівних? Відповідь на це запитання вирішили дати представники благодійного фонду «Батьківська земля» спільно із міжнародними молодіжними громадськими організаціями.
Ми вважаємо, що це дуже актуально саме для молодих людей. Після того, як ми провели дослідження по Вінницькій області, молодь, яка вже закінчує навчання у вузах, вона постійно шукає, де себе, де працювати, як себе знайти. Тому ми хочемо провести такий захід.
У кожного в житті є своє покликання, однак не кожному вдається його знайти. Закінчивши навчальний заклад, молодь прагне якомога швидше влаштуватись на роботу, втім інколи вона не приносить задоволення. Гості цього заходу вирішили чужі помилки не повторювати та якомога швидше визначитись із справою свого життя.
Я бы хотела определиться со своим э, профессиональным вектором, определиться со сферой, где бы я хотела работать.
Неабиякий інтерес викликає у представників сучасного покоління і працевлаштування за кордоном.
На даний час, особливо в Києві, молодь дуже зацікавлена за для отриманням роботи за кордоном, оскільки а, вони в цьому бачать більше перспектив для розвитку, оскільки а, за кордоном менша корупція. <laughs> Ось, і більше, більш прозорим є система е, росту кар'єрного. Тому вони зацікавлені або роботою за кордоном, або роботою в міжнародних компаніях в Україні.
Хтось скаже, це важко чи навіть нереально. Фахівці запевняють у іншому – головне – бажання та чітко визначена мета.
Цілком реально, прикладом цього може бути навіть декілька представників нашої організації, які зараз проходять стажування в Польщі, наприклад. Один з наших колишніх мемберів зараз поїхав в Китай, він засновує там свій власний бізнес. Ось він навчався тут протягом року, тобто він був нашим президентом Сергій Молчанов. Ось, тобто це цілком реально, якщо для цього є бажання.
Але далеко не всі молоді люди прагнуть покинути рідні простори Поділля та вирушити за бугор легкого долару шукати. Амалія на власному досвіді відчула і переваги, і недоліки життя за кордоном.
Я уже жила год за границей, потому мне есть с чем сравнивать, и если я вернулась сюда, значит, все-таки я хотела бы остаться здесь. У меня была перспектива остаться, но я таки решила, что, м, возможно, и- и есть смысл развивать, э, развивать эту сферу, в которой я работала там, здесь. Ну, это была социальная сфера, то есть это был социальный проект, волонтерство. Вот. И, ну, не знаю, я долгое время думала, стоит ли возвращаться, стоит ли оставаться там, и все-таки решила, что стоит вернуться сюда.
У гостях добре, а дома краще, говорить народна мудрість. Але і тут, і там можна знайти собі справу до душі. Головне – наполегливо працювати.
Я вважаю, треба дуже багато працювати, але перш за все треба завжди працювати там, де або намагатися себе застосувати саме там, де ти ем, хочеш працювати, там, де є в тебе талант. Тому що якщо ти працюєш над тим, що тобі не подобається, ти ніколи не досягнеш в цьому успіху.
Під час тренінгу учасники перезнайомились, опанували базові основи на тему "Як знайти себе" та дізнались історію успіху відомого вінницького бізнесмена Геннадія Вацака.